Всім привіт! Я багато років виписую насіння в інтернет-магазині «Супермаркет насіння». Живемо в селі, магазин далеко з професійним насінням, то в інтернет-магазинах мені дуже подобається скуплятися. Там сидиш тихенько, хоч і цілий тиждень, вибираєш, накидаєш в корзину. Кавуни ми вирощуємо розсадою. Сіємо великі стакани, такі саморобні. Для себе вибрали біант, ранній, смачний. Потім топган, не дуже ранній, але врожайний. Талісман найкращий, мабуть. На тепер мож, можна було б сам талісман садити, але так не цікаво. І крізбі теж гарний. Капуста агресор. Пробували інші гібриди. Ну, не встигають вони у нас вирости. Якісь вони шолудиві, на них більше тля нападає. На цих теж нападає, ми обробляємо. Але можна боротися. Агресор от самий такий гібрид, який в нас встигає наростити масу. Взяла кукурузу Оверленд і Камберленд. В неї трішки різні терміни дозрівання. А Ракель завжди Ярік Мазур агроном на своєму каналі там показує ціни, Ракель, Ракель. Так часто її називає і показує, що я дуже захотіла її теж спробувати. Горох Ліптон і Оскар. Це за рекомендаціями продавця, тому що я в них не розумію. Сказали, цей гарно беруть люди. А ну, горох є горох. Будемо садити Оскар та Ліптон. Кабачок Іскандер. От він смачний. Коли приготуєш, сам кабачок смачний. Помідори це в мене для теплиці. Зульфію взяла вперше, чула про неї, але не пробувала. Махітос дуже гарний і квасить смачний, але трішки він не ранній, не встигає на ранні продажі, але дає велику масу. Я його небагато беру, щоб було мені квасить, до морозів він гарний. Гравітет напівдетермінантний, в мене боки теплиці низькуваті. З краю теплиця півтора метра. Я його саджаю попід вікнами. Він дуже ранній, гарний, але хворіє кладоспоріозом. Я хімією не обробляю. На осінь уже помідори хворі, їх там немає, потім ми їмо махітос. Але гравітет встигає до ранніх продаж. Чері Марголь вперше взяла. Були у мене чері Пурпура, дуже дороге насіння і теж захворіло кладоспоріозом. Нестійке.
Перець хаскі взяла двадцять п'ять штук, в тому році брала п'ятсот штук, хотіла заробити грошей, посадила в тунелі рано, вирощувала розсаду, приділяла їй багато уваги, поставила на саме тепле світле місце, але у нас і попиту не було на цей перець. І в мене на нього слимаки напали. У мене не збитки, але і прибутку я теж не отримала. Геркулес дуже подобається, це для теплиці, небагато саджаю. От він найсмачніший. Теж пробувала інші гібриди, то Геркулес невисокий, не такий, з ним можна боротися. Підв'язую, але він не лізе під потолок, бо я й не знала, що перці бувають дуже високі. Редиску. Я хотіла Адель, але її чомусь не було. Сказали, є Селеста, взяла. Провірила на схожість, дуже гарно зійшла, буду сіяти попід вікнами для себе це. Насіння подарок Молдови і білозірка, тобто луміна, взяла для продажі на розсаду для людей. Спробувала, схожість гарна, аби ще якось можна було взнати, чи немає там гіркоти, щоб не продати людям розсаду, а вона перезапилена гірким перцем. Ну, буду ризикувати, тому що мій перець, той, що я садила для насіння, теж з'їли слимаки. Цей рік якийсь невдалий. На той рік зробимо все по-другому. Морква Канада. Багато років саджаю, дуже подобається. Врожайна, рівненька, не переростає, хоч і передержу її, в неї довгий термін. Не рання вона, тому не страшно її передержати в землі. Не бажано, але нічого з нею не робиться. Цибуля Exhibition, вперше я її брала в цьому році сто штук, саджала розсадою. Була дуже велика цибуля, смачна, її треба спочатку з'їсти. Ми її у вересні вже всю доїли, так, тому що вона до Нового року не лежить, вона псується. Ну, можливо, десь в якихось холодильних камерах і лежить, у мене нема таких умов. Огірок Мертус, ранній, довгий, довгоплідний він, сильна рослина, здорове зелене листя. Оскільки я огірки теж не обробляю хімією ні від тлі, ні від чого, хто найдовше видерже, то Мертус найдовше витримує. Мені подобається. І взяла Арктику, це щоб, ну, це маленькі огірочки, не дуже я розуміюсь на огірках. Я які не беру оці корнішончики, вони в мене всі одинакові. Не бачу я в них, в них різницю.
І у тунелях ми садили і помідори. Я ж саджаю розсаду, продаю людям, потім тунелі вільні ціле літо. То саджала помідори, вони швидко захворівають. Саджала перець, він нікому не потрібний. А це хочемо ще капусти посадити. Це такий у мене буде експеримент. Я коли отримую бандероль, завжди пишу ціну на пачці, тому що кабачок, ну кабачок, виходжу навесні на, на вулицю там саджати на грядку. А так гляну, ой, такий дорогий, тому і саджаю у гарному місці, і ріденько. Тому... І тоді виходить гарний результат.